Вітаю вас, любі діти, і запрошую у подорож нашою Україною. Першим ми відвідаємо місто, серце нашої країни, столицю, місто Київ. Яка величність і могутність охоплює його! А скільки відомих артистів, музикантів, мистецьких колективів живе і працює в славетному місті? І з одним з них ми зараз з вами познайомимось. Це Національний заслужений академічний народний хор України імені Григорія Верьовки. У його виконанні прозвучить пісня «Реве та стогне Дніпр широкий».
Слава Україні!
Наступне місто нашого відвідування – місто Лева, Львів, найбільше місто на заході України. Знаменита львівська бруківка на площі Ринок, львівська ратуша, найвища в Україні, оперний театр – все це візитні картки міста, величної архітектури та історії. В цьому місті живе талановита українська дівчинка Роніка, яка запрошує вас потанцювати з нею запальні коломийки.
Ой, співанки, коломийки, в'язанку з них я Як попросять заспівати, я ся не відкажу. Коломийку заспівати, коломийку грати, як же тую коломийку легко танцювати. Ой, дрібонька, коломийка, дрібонька, дрібонька, одна мила, друга люба, третя солодонька, черевички невеличкі, ніженька маленька, танцюй, танцюй, дівчинонька, таки молоденька. Як я стану коломийку співати, співати, засмієшся і затужиш, підеш танцювати.
А тепер ми з вами у нашому рідному Херсоні, туристичному центрі і портовому місту півдня України. Безкраї степи, де колись існували Кам'янська та Олешківська козацькі січі, могутній Дніпро, який омиває наше місто. Все це про наше місто, перлину Таврійського краю. А хто ж не знає херсонські кавуни? Найсолодші, найсоковитіші в усій Україні. І от з ними ми зараз і пограємо. Коли на екрані з'явиться кавун, ми плескаємо. А коли з'явиться диня, ми мовчимо. Наша прекрасна, неосяжна Україно, твої прекрасні люди, живи, процвітай!